Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам відгадати загадку. Хутко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Що це, дітки? Так, розумнички, автобус. Дітки, а до якого виду транспорту належить автобус? До наземного, водного чи повітряного? Так, до наземного, бо він їздить по дорозі. А хто водить автобус? Так, малята, автобус водить водій. Малята, давайте уважно роздивимося автобус, на яку геометричну фігуру він схожий. Так, дітки, на прямокутник. А що є у автобуса? Так, у автобуса є корпус, колеса, вікна, двері. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити автобус за допомогою аплікації. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Для роботи я підготувала один великий прямокутник, який слугуватиме корпусом нашого автобуса, два маленьких прямокутника – це будуть віконечка, і один прямокутник для дверей. Також два кружечки – це будуть колеса для автобуса. Великий прямокутник гарно промазуємо клеєм. Далі приклеюємо його до білого аркушу паперу. З лівої та з правої сторони ми приклеїмо маленькі прямокутники. Це будуть віконечка. А посередині приклеїмо наші дверцята. Тепер приклеїмо кружечки. Це будуть колеса нашого автобуса. Ось такий гарний автобус в мене вийшов. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. І наостанок я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним QR-кодом. До побачення! До нових зустрічей!